У Житомирському ліцеї номер двадцять два встановили металодетектор, аби виявляти заборонені предмети. Він запрацює вже цього тижня. Про це журналістам Житомир.інфо дванадцятого травня розповіла директорка навчального закладу.
Безпека – це основне правило, яке має сьогодні бути пріоритетом любого закладу освіти, безпосередньо і нашого. Тому, коли нам запропонували стати учасниками проекту по безпеці, спільний проект між Міністерством освіти і науки України та ем ве ес, ми, звісно, погодилися. Тому в п'ятницю нам було встановлено таким чином ось такий металошукач, і з понеділка, ми сподіваємося, на цьому тижні він буде підключений і почне свою роботу.
Через металодетектор будуть проходити усі, хто завітає до навчального закладу, зокрема й учні.
Хочеться завірити батьків в тому, щоб вони не хвилювалися, тому що ми маємо всі документи, медичні, санітарні документи про безпеку. І цей металошукач, він є абсолютно безпечний. Він діє лише на великі предмети. Тобто це можуть бути ножі, це можуть бути зброя вогнепальна і так далі. Таким чином, так, через, проходячи через такий детектор, ми будемо впевнені, що всі діти знаходяться в безпеці. Але будуть проходити не лише діти, працівники, люди, які будуть приходити в справах до нашого ліцею і так далі. Тобто ми будемо створювати абсолютно безпечну територію. Учні будуть просто проходити ланцюжком через нього. У нас є черговий поліцейський, у нас є черговий працівник охорони, тому вони будуть на місці і будуть спостерігати за тим, як відбувається прохід, які відбуваються сигнали і так далі.
Такі нововведення запроваджують задля безпеки дітей, кажуть у департаменті освіти Житомирської міської ради.
Для того, щоб запобігти таку профілактичну роботу оцих моментів, коли в заклад проносяться балончики, вона саме реагує на ці балончики, щоб були якісь речі, які пов'язані, наприклад, з такими предметами, металевими предметами, називаючи їх, що визиває цікавість наших дітей, і їх не повинно бути в школах, і це теж може бути, вона виявити, тому що це ми ж розуміємо, цікавість, коли вони вискають цікавість, а потім хтось захоче щось попробувати і так далі. Тому ця профілактична робота на словах ведеться, що це не можна робити, але треба все-таки ще й підтвердити.
А чи були якісь вже певні такі, такі ситуації, що ось в житомирських ліцеях там діти приносили якісь заборонені предмети?
Ну, я так думаю, що я не буду зараз згадувати про заклади і не буду згадувати конкретно про дітей, але можу чітко сказати вам, що такі ситуації були. Такі ситуації, коли були, ми звертаємося зразу до Національної поліції, і, відповідно, вони вже розбираються з цими ситуаціями.
Наразі металодетектор є лише у ліцеї номер двадцять два. Чи будуть їх встановлювати в інших навчальних закладах, невідомо.
Ну, я можу сказати, що десь на Україну такої благодійної допомоги, таких рамок прийшло до двадцяти. І одну запропонували нам в місті Житомирі, зрозуміло, що ми хочемо попробувати, як вона буде працювати в умовах ось однієї школи поки що. Вибирали між школами. Ми брали між школами і зрозуміло, що зупинилися на двадцять другому ліцеї. Це залежало від кількості учнів, Від кількості змін дітей, від того, де її можна встановити проходження дітей, що можливо, щоб вони не зупинялися на вулиці, щоб вони зайшли в вестибюль і пройшли між цією рамкою. Нам привезли, нам запропонували, ми поставили, ми побачимо, як вона працює, і відкоригуємо, наскільки вона буде успішно працювати в школах.
Чи порушує права дітей обов'язкове проходження через металодетектор? Ми запитали представника уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області Юрія Погодицького.
Що стосується взагалі порушення прав, та, тому ви звернулись до уповноваженого, в першу чергу, це які права тут порушуються. Там у нас перше – це законотворчість, тобто тут у нас фактично є постанова Кабінету міністрів, яку повинні виконувати навчальні заклади з метою забезпечення безпеки саме дітей під час навчального процесу. Друге, це на що повинні ми звернути увагу, це що ця позиція повинна бути погоджена з батьками. Тобто це повинно бути дозвіл батьків відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про освіту. Вказана позиція повинна бути з дозволу батьків. Тобто і документованим повинен бути вказаний захід, ну, тобто встановлення. Це повинно бути наказ директора або рішення педради, де буде зазначено, що це встановлюється. Враховуючи те, що вказаний апарат, назвемо так, має випромінення, і воно більш ніж дозволено, він повинен бути сертифікований. У разі надходження все ж таки скарг до уповноваженого управління освіти з, з боку представництва буде відповідна реакція.